Да, зверніть увагу, така сама картина якраз саме на кукурудзі. Тобто ми бачимо, що в рядках, де ми робили обробіток якраз саме Ортманом, нарізали рядки по стріптілу, то тут взагалі відсутній хвощ. Тобто так само аналогічно тут кукурудза має якби такий швидкий старт, вона має фору від хвоща. От, і ми бачимо, що за рахунок цього вона досить добре розвивається, вона зараз хвощом взагалі не конкурує за світло. В принципі, ну, за елементи живлення вона і так з ним не конкурує особливо, але як мінімум ми бачимо, що ми дали кукурудзі певну таку фору в розвитку. Так що так. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в принципі сходи досить непогані. Ми бачимо, що кукурудза добре розвивається. Кукурудза у нас повністю зелена, немає взагалі ніяких жовтих плям на ній, тобто вона абсолютно здорова. Бачимо, сходи рівномірні, тобто десь у нас тут зараз в середньому фаза розвитку це BBCH 13, тобто три справжніх листки. І якось так.